Солдате, я пишу тобі листа, від серця шмат кохання відриваю. Сумують за тобою мої стомлені вуста, як тільки хочу плакати, співаю. І згадую останній погляд твій, слова, що при прощанні так врізались в душу, і згадую останній помах вій. Мені не вірилось, що все це я терпіти мушу. А зараз кожен вечір плаче за тобою і кожен день кричить, немов в останній раз. В цю ніч ти мені снився. Ти йшов повільною ходою. У сні сказав, що залишаєш нас. Жахлива і тривожна ця картина, і хрестик у руці стискаю я, аби стривоженим не був хлопчина, аби Господь зберіг його життя. Вже через кілька днів юна дівчина отримує листа, забувши тінь жахливих днів, із радістю вона його чита. На жаль, я вам повинен передати, що лист до адресата не дійшов. Мені було усе це важко написати і, витираючи з його обличчя кров, а з того боку летіло куль багато, але я досі і не зрозумів, чиї то кулі, чи ворога, чи брата, чи кулі ще незвіданих вітрів. Коли ступав солдат повільно й важко, з затягнутим на зраненій нозі джгутом, посеред поля розцвіла ромашка, що відійшла на інший світ разом з солдатом та його гріхом. Але не плачте, він завжди буде жити у наших грудях, де пануватиме любов, Адже він зміг достойно відслужити і повертатиметься в сні до нас все знов і знов. Її сльоза вмивала світле личко, і лист із рук раптово впав на стіл. І пламеніла у кімнаті одна лиш свічка. Перед очима було багато в крові тіл. І скільки в Україні тих дівчат, що дожидаються свого кохання, скільки тих змучених в надії оченят в молитви втілюють свої благання. Я всім бажаю війну цю пережити. Нехай не плачуть рідні за солдатом. Я раджу всім братів своїх любити, щоб лист завжди знаходив адресата.
В чистім полі, в чистім полі бродить ніч біля тополі. Ходить, бродить, сонечко чека. Після січі, після бою над ворожою ордою козаченько молодий лежить. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає.